Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Зрадівши довгоочікуваному снігу, діти і дорослі разом зліпили величезного сніговика. Тепер він красувався посеред двору з носом морквиною, руками гілочками і очима камінчиками. У цього сніговика навіть була зачіска з ялинових гілок і справжні шапочка і шарфик. Діти і дорослі по черзі з ним фотографувалися. Стояв красень сніговик і дуже пишався собою. І ось знову пішов сніжок. З неба спускалися маленькі сніжинки і торкалися до всього, що бачили. Вони сідали на асфальт, на дахи будинків, на шапочки і куртки малюків і дорослих. І, звичайно ж, сніжинки падали на шапочку сніговикові. Гей, сніжинки, перестаньте на мене падати. Ви псуєте мою красу, невдоволено сказав сніговик. Але ми не можемо вибирати, де нам присісти, відповіли сніговикові хором сніжинки. Як вам не соромно, продовжував обурюватись сніговик. Я улюбленець дітей дорослих у цьому дворі. На мене всі дивляться, зі мною всі фотографуються. А ви, маленькі, противні сніжинки, самі не знаєте, куди падаєте, і все псуєте. Навіщо ви взагалі тут з'явилися? Сніговик хотів ще щось сказати, але в цей момент в нього врізався хлопчик на санках. Хлопчик не розрахував свої сили, сніговик не втримався і розсипався. Тепер на снігу лежала його голова в смугастій шапочці, а ніс морквинка сповз набік. Сніговикові захотілося розплакатися, але він не вмів плакати. Ой, як же так? Злякався хлопчик, який наїхав на сніговика. Я не хотів. Нічого, ми зараз все виправимо. Бачиш, новий сніг випав, заспокоїли його інші діти. Діти разом зліпили відсутні частини сніговика із свіжого снігу. Так сніговик знову з'явився посеред двору. Здається, він став ще більшим і красивішим. Тоді він нарешті зрозумів.
що сам зроблений із безліч маленьких сніжинок. Спасибі вам, сніжинки, сказав сніговик. Адже якби вас не було, діти не змогли мене знову зліпити. Сніжинки повільно спускались на дитячий майданчик, лавки, дерева, на одяг людей і шапочки сніговика. Але тепер він не лаяв їх, а радів зустрічі з ними.